Бюджет Олександрійської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік депутати затвердили на сесії міської ради двадцять другого грудня. Він складатиме сімсот сорок шість і дев'ять мільйонів гривень. Це на дванадцять відсотків менше, ніж бюджет минулого року. Зменшення власних доходів відбулось через те, що частина податків з жовтня поточного року і до кінця воєнного стану надходить в держбюджет. Отже, наступного року міський бюджет недоотримає близько ста двадцяти мільйонів гривень. Сергій Кузьменко подякував депутатам та олександрійцям за підтримку в ухваленні рішень непростого дві тисячі двадцять третього року.
Більшість олександрійців впродовж цих важких двох років живуть і працюють в нашому рідному місті. І це надзвичайно важливо, адже це говорить про те, що суспільство в Олександрії доросле і чітко розуміє, що для того, щоб захистити свою країну, кожен повинен робити свою справу. Тисячі олександрійців із зброєю в руках сьогодні на передньому краї, там, де найтяжче, в окопах захищають нашу країну. Десятки тисяч олександрійців навчають дітей, лікують людей, дбають про те, щоб в місті було тепло і затишно, ходять на роботу і сплачують податки, що надзвичайно важливо, коли країна знаходиться в війні.
Доводилось швидко реагувати на багато викликів, вирішувати проблеми, які протягом року виникали в громаді, зазначив міський голова.
Дякую всім, в першу чергу, хто допомагав, донатив на Збройні Сили України. Дякую тим, хто з розумінням ставився до того, що в держави не вистачало кошти і хтось не своєчасно отримав заробітну плату, а це у нас лікарі в першу чергу. Ми вирішили всі ці проблеми і з допомогою вас, колеги, і з допомогою колег із громад і Попельнастого, і Приютовки, і Нової Праги. Сьогодні можу прозвітувати про те, що кожний лікар, кожен працівник охорони здоров'я до кінця року отримає свої зароблені кошти і заборгованості по заробітної плати не буде.
Бюджет розвитку у дві тисячі двадцять четвертому місто не матиме, але не це сьогодні головне, зауважив Сергій Кузьменко. Важливим залишається перемога та підтримка хлопців, які її наближають. Тож велика подяка усім волонтерам, олександрійцям та підприємцям, хто допомагав весь рік та буде робити це у наступному.
Коли оголосили збір знову таки, щоб придбати дрони для наших захисників, то сотні олександрійців вже відгукнулися і зробили свій донат. Хто скільки міг, хто п'ятдесят гривень, хто двісті гривень. Я хочу подякувати своїй команді, яка відгукнулася і також зробила донати.
Хочу подякувати підприємцям нашого міста, які зробили вагомі донати, і ми вже маємо на рахунку більше півмільйона гривень. І переконаний той, що мільйон зберемо також. Дякую і Поляцькому Анатолію Васильовичу за донат. Дякую і Давидовському Андрію за підтримку. Дякую братам Скічкам, дякую Олександру Федюку, дякую Павлу Фесюку, дякую Анатолію Кузьменку. Якщо ще когось із підприємців забув, то перепрошую, згадаю іншого разу. Але ці донати були суттєвими.
Також під час сесії до депутатів звернувся начальник Олександрійського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Олександр Балабуха закликав військовозобов'язаних чоловіків з'явитись до центру комплектування для уточнення даних та проходження медогляду.